Я Верещук Олена Олегівна, вихователь групи раннього віку. Маю звання вихователь-методист. Я вам розповім про значення розвитку дрібної моторики рук. Рівень розвитку дрібної моторики – один з показників готовності дитини до школи. Адже рівень розвитку мовлення прямо залежить від ступеня сформованості тонких рухів пальців рук. Зазвичай, якщо рухи пальців розвинені відповідно до віку, то й мовленевий розвиток у межах вікової норми. Багато батьків розуміють необхідність розвитку малюка від народження і з великим інтересом займаються з дітьми. Але щоб заняття були ефективними, а малюк отримав від них задоволення, вони завжди мають бути цікавими, веселими і обов'язково відповідати віку малюка. Основою пізнавальної діяльності є розвиток відчуттів і сприймання малюків. Тому дуже важливо використовувати різні техніки стимуляції. Дитині у віці трьох місяців вкладайте в долоньки маленькі кульки. Підійдуть різнокольорові латексні кульки, які продають в зоомагазинах. Учіть малюка стискати і розтискати пальці. Цю дію гарно стимулюють маленькі гумові іграшки-пищалки. У п'ять-шість місяців причісуйте голівку малюка його ж руками. А у вісім-десять місяців активно починайте виконувати з малюком вправи для пальців рук зі значною амплітудою руху. Їх можна супроводжувати розказуванням потішок, примовок, віршів, веселими жартами, пісеньки, такі ігри, як коза рогата, ладки ладосі, ока білобока і тощо. Вони розважають малюка і стимулюють розвитку рухів пальців. У десять-дванадцять місяців пропонуйте дитині розбирати і збирати пірамідку. З дітьми від двох років майструйте намистечка із макаронів з широким отвором. Ось такі, ось такі цікаві намистечка. Із кісточок рахівниць. Такі намистечка дуже будуть цікаві дітям. Цікаві ігри з кольоровими шнурками різної довжини. Дитина тягне по черзі мотузочки до упору, потім повертає і грає знову.
Ховайте іграшки у манку, горох, іграшки від кіндер-сюрпризу. А знайшовши, радійте разом з дитиною його знахідці. Розкручуйте і закручуйте пробки разом з дітьми. Вчіть малюка по-різному брати предмети пінцетним способом та пучкою пальців рук. Проштовхніть ось такі латексні кульки у банки з отвором. Для цього дитині потрібно надавити на кульку і проштовхнути її. Також використовуйте, використовуйте ігри з прищіпками, різнокольоровими скріпками. Із прищіпок ми можемо зробити сонечко, ось таку цікаву ялиночку, їжачка, їжачка. І ще багато-багато різних ігор можна придумати з прищіпками. Але ці ігри обов'язково повинні бути під вашим контролем. Подібні тренування в ігровій формі дають змогу прискорити дозрівання мовленнєвих зон кори головного мозку на два-два з половиною місяці, а це для малят немалий срок. Систематичні тренування дрібних рухів кисті руки впливають і на розвиток мислення, уваги, пам'яті малюка. Не забувайте хвалити малюка, захоплюйтесь його здібностями.